Веслувальниця із Горішніх Плавнів Людмила Лузан – срібна призерка Олімпіади у Парижі. Каноїстка клубу «Гірник» разом зі своєю партнеркою Анастасією Рибачок із Житомирської області фінішували другими у фіналі каное-двійки на дистанції 500 метрів. Українки виграли 6 сотих секунд у канадського екіпажу, який фінішував третім. Олімпійськими чемпіонками у цьому заїзді стали китаянки. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок ще продовжують боротьбу у Парижі і виступатимуть у каное-одиночці. Півфінали та фінали цього виду веслування пройдуть у суботу, 10 серпня. Байдарочники із Горішніх Плавнів Олег Кухарик та Ігор Трунов разом зі своїми партнерами по екіпажу Дмитром Даниленком та Іваном Семикіним зупинилися у кроці від медалі. Українська команда фінішувала четвертою у фіналі 500 метрівок серед байдарок-четвірок. Екіпажу із України майже вдалося заїхати на п'єдестал для бронзового третього місця, яке посіла Іспанія, забракло 0,96 секунди. Ще один веслувальник з Горішніх Плавнів Павло Алтухов у чвертьфіналі каное-одиночки зробив все можливе, аби залишитися у боротьбі на Олімпіаді, покращив свій час порівняно із попереднім заїздом майже на 20 секунд. Але у підсумку представник Горішніх Плавнів фінішував третім із різницею у 2,17 секунди від другого місця, яке давало право виходу до півфіналу. Першу медаль для Полтавщини і третє золото для України на іграх 2024 у Парижі у боксі здобув Олександр Хижняк. У фіналі він здолав казахстанця Нурбека Оралбая роздільним рішенням суддів у ваговій категорії до 80 кілограмів. Для Хижняка це був другий фінал Олімпіади у кар'єрі. У Токіо 2020 українець став срібним призером. Жан Беленюк, який представляє Полтавську область та місто Кременчук, здобув бронзу Олімпіади 2024 з греко-римської боротьби у вазі до 87 кілограмів. У поєдинку за третє місце українець здолав представника Польщі Аркадіуша Кулинича 3-1. Після поєдинку Жан Беленюк символічним жестом підтвердив завершення виступів на професійному рівні, зняв борцівки і залишив їх у центрі рингу. Символічний останній кидок Беленюка після виконання Жаном гопака провів тренер Мурат Саргсян.
Представник Горішніх Плавнів на Олімпіаді 2024 у стрільбі кульовій Максим Городинець вже повернувся із Парижу додому. На своїх дебютних іграх 25-річний вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 після кваліфікаційних виступів увійшов до десятки найкращих стрільців усієї планети. У підсумку Максим Городинець посів восьме місце і зупинився у кроці від виходу до фіналу, в який потрапили шість найкращих спортсменів за підсумками кваліфікації. Після приїзду до рідного міста ми зустрілися із Максимом Городинцем, який розповів про свої враження від перебування на Олімпіаді та прокоментував свої результати. Максиме, вітаємо тебе із участю в Олімпіаді. Збулася твоя мрія. Як ти оцінюєш свій виступ? Ну, дійсно треба туди прагнути, там виступити. От ти виступив, поділись враженнями, чи відчув атмосферу Олімпіади. Ну і як зараз себе відчуваєш, ти вже став олімпійцем, виступив. Ну, як змінився ось за цей час?
Так, здійснилася не моя не мрія, а ціль. Я вважаю, що дійсно туди треба потрапити, туди треба прагнути, тому що це дуже сильно великий опит для спортсмена. Тому що порівняно з іншими змаганнями, ці змагання особисто відділяються кількістю професіональних спортсменів, тому що приїжджають всі сильні. Нема такого, як на чемпіонату світу, є там сильні команди, є слабі, а приїжджають самі топи, самі сильні. Результат мій був очікуваний, я розраховував на такий результат. Це був 584 очка, це був найсильніший результат за сезон. Тому хотілося б набагато краще. Для цього треба багато досвіду на Олімпійських іграх. Тому що такі змагання в мене перші, я дебютував на цих змаганнях, тому набрався дуже великого опиту, і я цим задоволений.
Було дві стрільби, да? У першій стрільбі 289, ти у другій 295. Це розкажи про регламент. Перша стрільба, прокоментуй свою першу стрільбу і другу результат.
Так, вправа складається з двох половинок по 30 пострілів, загалом 60 пострілів. В першій половинці я попав 289, а в другій половинці попав 295, набагато кращі результати. В сумі вийшло 584. Стріляли ми все в один день, хоча на звичайних змаганнях ми стріляємо дві половинки в різні дні. Ну, на цих змаганнях зробили так, що в один день, і фінал на наступний. Це теж для мене був перший такий опит, тому що раніше ми так не виступали.
І до фіналу виходили 6.
І до фіналу виходили 6 спортсменів. Зазвичай виходить 8 у всіх інших вправах, а це наша єдина вправа, в якій виходить 6 людей в фінал.
Якщо б 8, ти потрапляв би до фіналу, так? То результат твій дозволяє.
Так, якщо б фінал проводиться з 8, от буквально 2 роки тому ще проводилось 8 людей. У нас спочатку було 6, потім поміняли правило, входило 8, потім відмінили це правило знову 6. Якщо б були минулі правила, так, то я б попав у фінал.
Ну, ось твій тренер Віктор Вікторович Недбайло каже, що один постріл, да, на відстані одного пострілу до фіналу ти був.
Ну, два очки до фіналу вони розділили.
Це багато чи мінімальна відстань?
На моїй вправі це мінімальна відстань.
Розкажи, за скільки ти приїхав днів на Олімпіаду, чи вдалося тобі, ну, ось, позбутися хвилювання, мандража якогось, як ти себе відчував перед виступами, там, як проводив час? І ти от, ми тобі дякуємо, відкликнувся на те, щоб там передати привіт, і Феррекспо ролик ти потрапив. Чи не було хвилювання, як ти себе відчував перед стрільбою?
На Олімпіаду ми приїхали 24 числа, це за 10 днів до мого виступу. Я думаю, що це дуже забагато, тому що всі команди з'їжджалися вже там за 3-4 дні. Це у нас таке, ну, завжди так роблять. Приїжджають незадовго до старту, тому що дуже довго чекати і, як правило, на таких змаганнях нема де тренуватися. Дуже мало тренувань, тому всі стараються підготуватися вдома, в літак швидко, приїхали, там пристрілялися і всі починають змагатися. А ми приїхали зарано, тому що в нас така система, що ми не можемо розділитися від гвинтівки або пневматики. Тому у нас на кордоні дозвіл один, тому ми маємо всі їхати. І тому так раніше набагато приїхали. Я думаю, що мені все вистачило, просто мало дуже опиту і високі результати. Порівняно з минулою Олімпіадою на 5 очів виріс результат, прохід в фінал. Тобто на минулій Олімпіаді було 79 проходило, а тут вже 84. 5 очів – це дуже багато за такий короткий термін.
Ти себе не накручував: Олімпіада, маю виступити, маю там, ну, показати все, максимальні результати, і так можна перегоріти. Як ти себе готував психологічно, як ти налаштовував себе?
Звичайно, хвилювався, за 5 днів дуже погано <laughs> спав. Ну, це нормальна практика на таких, коли ти відчуваєш таку дуже сильну відповідальність, і коли тобі кожен, хто тебе бачить, каже, ну давай, ми за тебе вболіваємо, то це дуже велике навантаження на психіку. Ну, я вважаю, що я з цим боровся гідно і не так. Ну, бувало набагато гірше, коли хвилювався. А дуже був здивований, що зміг впоратися з цим. Завжди це в стрілків, психологічний вид спорту – це велика проблема. Ну, тут я тримав себе в руках.
Після виступу хто тобі подзвонив, хто привітав, можливо, батьки, тренери? Як відбувалося спілкування із твоїми рідними, твоїми тренерами?
Вітали всі, дзвонили всі, писали всі. Ну, настрій був трошки в мене інший, тому що я був впевнений, що я не виконав свою ціль. Тобто прохід в фінал і призи — це була ціллю. Я знав, що це реально, що це можна зробити. Тому, ну, вітали всі, писали всі, всі задоволені результатом.
«Гірник-Спорт» матчем із представниками Кіровоградщини командою «Олександрія-2» розпочав чемпіонат України у другій лізі. У цьому дивізіоні гірники виступають у групі «Б», що налічує 10 команд. З «Олександрією-2» «Гірник-Спорт» провів дві контрольні зустрічі у літнє міжсезоння, які завершилися нічиїми 1-1 та 2-2. Цей матч також вийшов результативним, але цього разу вже обійшлося без нічиєї. Для «Олександрії-2» це був дебют у змаганнях професіональної футбольної ліги України. Молода команда створена на базі складу Олександрії Ю-19. В ній зібрана перспективна молодь та гравці, яких планується залучати до головної команди з Кіровоградщини, що виступає в українській прем'єр-лізі. Старшим тренером команди «Олександрія-2» є Віктор Бицюра.
Перша гра, багато гравців трошки нервували, плюс, ви знаєте, тривога була, ми півтора часа, да, чекали, тобто свої моменти. Але, ну, я задоволений, що хлопці вийшли одним колективом, відпрацьовували, були моменти і загроза біля наших воріт, були моменти, які ми створили. Але радує те, що вони пробують втілити ті ідеї, які у нас ми напрацьовуємо на тренуванні. Тому це в першу чергу головне.
Віктор Бицюра був відсутнім на тренерській лаві під час матчу, адже відбував дискваліфікацію, яку отримав ще в минулому сезоні у чемпіонаті України серед молодіжних команд. До перерви гості виявили активність, втім більшість ударів гравців Олександрії-2 не досягала цілі. На 34-й хвилині мав шанс вивести «Гірник-Спорт» вперед В'ячеслав Студенко, але після його удару м'яч пройшов повз ворота. Найгостріший епізод першого тайму стався на 38-й хвилині. Під час атаки Олександрії-2 Максим Радченко пробивав у дальній нижній кут воріт, але, на щастя, для господарів поля м'яч пройшов поруч зі стійкою. Другий тайм активно розпочав вже «Гірник-Спорт». У господарів було дві можливості завершувати свої атаки результативно. Але в одному випадку удар Максима Тяпкіна вийшов невлучним, а затим В'ячеслав Студенко пробивав по воротах, але у цій ситуації голкіпер Олександрії-2 спокійно узяв м'яч до рук.
Було, да, пару моментів і в другому таймі, і в першому таймі. Але, ну, десь не вистачило, я кажу, точності. А сама гра дуже, ну, дуже погана. Те, що ми від хлопців просили, в них, ну, сьогодні Нічого не виходило в нас.
Лік забитим м'ячам у цьому поєдинку відкрила Олександрія-2. На 63-й хвилині Назар Кайда віддав довгу передачу на Сімона Галояна, який завдяки своїй швидкості відірвався від захисників «Гірника Спорт» і не залишив шансів голкіперу гірників Станіславу Козлову 0-1.
Я побіжав, мені віддали і так, ну, так трапилося, що прийняв рішення пробити і забив гол.
Ну, якщо такі дії будуть у кожному матчі, то вже можна побачити тебе у першій команді, мабуть. Можливо, там стукаєшся вже в двері.
Ну, я дуже стараюсь для цього, тому що дуже хочеться і там потрапити, там грати. Ну, треба тут доказувати, щоб потрапити туди.
Екс-гравець Кременя вже відзначався у ворота гірників за команду з Кременчука і знову нагадав про себе, граючи за Олександрію.
Налаштовувався дуже серйозно, тому що я знав, що це дуже гарна команда. Куценко Вікторович, він дуже кваліфікований фахівець, я знав їх гру. Свої дії оцінюю, ну, добре, тому що забив, і команда перемогла, це найголовніше.
Давай згадаємо той гол. Відчув, що буде передача. Це ви вже зігралися так на зборах, на тренуваннях.
Так, відчув, тому що ми це все на зборах відпрацьовували. Я знав, що буде передача, тому що, опять-таки, у нас дуже молода команда, дуже амбіційна, всі талановиті. І я знав, що туди піде передача, тому що я виконую свою роботу, а хлопці виконують свою роботу.
Після перегляду першого забитого м'яча у матчі можна побачити, що Сімон Галоян був на грані офсайду. Втім, у поєдинках другої ліги немає ВАР, тож цей епізод, як то кажуть у таких ситуаціях, на розсуд арбітра та його асистента. За 20 хвилин після першого голу рахунок знову було змінено. Це знову зробили гості, але тепер гол було забито зі стандарту. Екс-гравець «Гірника Спорт» Сергій Лебедєв зі штрафного під гострим кутом відправив м'яч у ближній кут воріт Станіслава Козлова. У цій ситуації голкіпер «Гірника Спорт» не зумів врятувати свої ворота 0-2.
Сьогодні з перших хвилин ну, дуже важко, хлопців нічого не виходило. І таке відчуття, що вони, ну, не було бажання. Хоча відіграли один м'яч, але сьогодні, ну, дуже, дуже погано всі виглядали.
На 89-й хвилині «Гірник Спорт» відіграв один м'яч. Гол вийшов трохи курйозним. Артем Оніщенко виконав удар, і м'яч після рикошету його партнера по команді Андрія Романенка ввів в оману голкіпера гостей Віктора Долгого і опинився у воротах 1-2. Рахунок став мінімальним, а Артем Оніщенко забиває за «Гірник Спорт» вже у другому матчі поспіль. Це його третій гол за гірників, враховуючи попередній кубковий поєдинок.
Десь був рикошет, а вратар десь зробив помилку, давайте так скажемо, і все. Нічого особливого.
Ця ситуація доводить, що треба бити по воротах у будь-якому випадку.
Так, звісно, потрібно бити.
Як би можна частіше, давайте так скажемо.
Не було розчарування, що тебе не поставили з перших хвилин?
Ні, на гру, давайте так скажемо, тренер вибирає склад, і він був, давайте так, <laughs> я не можу нічого сказати, тренер вибирає склад.
Під фінал господарі поля пішли в атаку і виявили бажання врятувати цей матч, але на це вже не вистачило часу. Лічені атаки успіху не принесли.
Не було прямо таких гарних моментів, щоб забити другий гол, але потрібно в наступній грі доказувати, що ця прикра помилка була, давайте так скажемо, <laughs> не фартова. На мою думку, ми втратили контроль над грою, віддали супернику м'яч, і з хвилинами вони забили якраз два голи. Ну, перший з гри, а другий вже зі стандарту. На мою думку, помилилися, що втратили, давайте так, м'яч.
У підсумку «Гірник-Спорт» після перемоги у стартовому матчі сезону у рамках VBET Кубку України розпочав чемпіонат другої ліги із мінімальної поразки.
Розбирали суперника, дивилися гру їх. Ми розуміли, що атакуючі хлопці дуже активні в Олександрії, і десь наші захисники, ну, не змогли втримати атакуючих і, на жаль, свій перший гол пропустили. Хоча ми їм і показували, і говорили з ними, що треба бачити, як відкривається за спину гравець, але, ну, десь не вистачило, може, сил, може, підсказу, і пропустили. Ну, потім там другий зі штрафного, ну, на виконання футболіст виконав, ну, забив. А те, що у нас, ну, це один момент, який ми реалізували, але, на жаль, ми, ну, не побачили бажання хлопців, ще раз повторюсь, що вони якось, не знаю, чи це, ну, це вже будемо на теорії розбирати, будемо розмовляти ми з хлопцями, але, ну, це вже історія і треба готуватись до наступного матчу.
Наступний матч «Гірник-Спорт» проведе у вівторок, 13 серпня. Цього дня на стадіоні спорткомплексу «Юність» відбудеться гра другого попереднього раунду VBET Кубка України, в якому команда Валерія Куценка зустрінеться із Олімпією із Савинців. Початок поєдинку о 13:00. На матчі першого туру другої ліги між «Гірником Спорт» та Олександрією-2 побував наставник головної команди олександрійців, яка виступає в українській прем'єр-лізі, а також головний тренер Олімпійської збірної України з футболу, яка виступала у Парижі, Руслан Ротань. Після матчу гірників та олександрійців на стадіоні спорткомплексу «Юність» нам вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю з Русланом Петровичем, який у Горішніх Плавнях переглядав молодь другої команди Олександрії. Пане Руслане, ну ви приділили увагу молодій команді, знайшли час. Які враження від дебюту Олександрії 2? І наскільки потрібна, наскільки важлива ця команда для головної команди Олександрії?
Ну так, це підпитка молоді, молодці хлопці працюють, і вони перші, хто да, будуть стукати, і вже стукають, і будуть, скажімо так, Давати конкуренцію нашим більш досвідченим гравцям, тому це дуже добре, це мотивує в першу чергу цю молодь, да, і мотивує гравців, які в основній обоймі. Тому це, я рахую, що якраз те, що потрібно для першої команди.
Ну, цікавим сьогодні був матч.
Так, матч дуже цікавий, достойний суперник, тому я рахую, що і гра сподобалася глядачам, і що саме важливо, ми також бачимо наших хлопців, бачимо, де вони можуть конкурувати, де вони можуть прибавляти, але сьогодні гра була на досить непоганому рівні і моментами дуже сподобалася.
Чи відійшли вже від подій Олімпіади?
Ці події потрібно всі забувати, це вже історія, тому зараз концентруємося на Олександрії.
Відчули олімпійську атмосферу, олімпійську там селище, чи окремо якось жила команда, що дуже.
Ну, ми ж не жили в Олімпійському селищі, але, скажімо так, дух Олімпіади ми відчули в повному обсязі. Жалко тільки, що не вийшли з групи, тому це, скажімо так, така казка, да, ці всі мундіалі, вони дають дуже багато не тільки гравцям, але й тренерам, і нашій країні.